I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year from Alaska. Вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим з Аляски.
W następującym nowym roku życzymy, drogi koledzy z Charkowa, bohaterowie nasi, partnerzy.
Frohes neues Jahr! Mögen alle Ihre Wünsche in Erfüllung gehen. Щасливого Нового року! Нехай усі ваші бажання здійсняться.
Feliz Año Nuevo! З Новим роком!
I wish Pua a happy new year with peace.
Dear colleagues and students, Merry Christmas and Happy New Year. May the new year bring good news, peace to our families.
Hi guys from Ireland. Привіт всім з Ірландії. I congratulate everyone on the upcoming holidays of Christmas and the New Year. Радості та, звичайно, кохання та миру.
Frohe Weihnachten! Бажаю усім на наступний рік виконання усіх бажань, витривалості, сил.
Linkime, kad šios Kalėdos būtų pilnos šviesos, šypsnių ir džiaugsmo. Бажаємо, щоб це Різдво було сповнене світла та усмішок від радості, а Новий рік приніс незліченну кількість приємних моментів, любові та здійснення мрій.
Привіт з Норвегії! God nyttår! Måtte dette året bare bringe deg det beste. Бажаю вам міцного здоров'я і справжнього щастя.
Я бажаю нам всім в першу чергу великої перемоги для нашої країни, для нашого українського народу. Кожному з вас свої особистої маленької перемоги в цьому році.
Su naujaisiais metais tegul nauji metai atneša džiaugsmą ir sėkmę. З Новим роком! Нехай Новий рік принесе тільки радість та успіх.
Люба академія!
З прийдешнім Новим роком!
Бажаю тобі удачі, натхнення та мирного неба!
успіхів,
Вітаємо!